О, ще ці пакети до кінця не порозпаковували, а вже сідаємо, їдемо по другій і їдемо на наступний випуск. Випускниця наша сьогодні попереду. Людмила.
А.
А ну, красуня.
Мене око не обертається в ту сторону.
<laughs> Око не обертається, то ти обличчя поверни.
Так воно, мам, ну воно дивитись не буде туди, куди треба.
Так, все. Готова? Давай, зараз будем. Чи може не їхати?
Сюди.
Випустися якось. <laughs>
Якось випущусь.
Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, à part elle, il n'attend rien. Rien autour, il y a de sens et d'air et lourd.
Оданчук Анастасія. Ярош Мирослава. Паховник Іванна. Хатібі Олександра. Моргунський Ярослав. Лавренюк Марія. Козак Дарина. Петрук Людмила. Попович Анна. Пашкевич Дарина.
Тут у мене багато друзів, любимі вчителі. Про школу можна говорити багато. Сьогодні у нас свято, випускний.
Так просто будь щасливим, У лузі квітку під дощиком сміливим, і потанцюю улітку, нехай лоскоче сонечко, веснянки на обличчі, ти відчини віконечко і стань до сонця ближче.
Наше місто щасливого дитинства незвичайне і не схоже на багато інших міст. Ви запитуєте, чому незвичайне? Тому що всі ці роки воно було наше. Це місто було в повному нашому розпорядженні.
Звідки почнемо?
Я думаю, з головної площі нашого міста. Тим більш, що саме тут знаходиться найбільш представницька будівля. Зверніть увагу, вона виконана в стилі неокласицизму. Саме в цій будівлі народжуються найбільш новаторські думки, ідеї, найбільш сміливі проекти.
Ми нашого міста, його господаря, його покращувача, одним словом, про його керівника, Пшеничного Віталія Івановича. Представляємо вам архітектора навчально-виховного процесу в нашому місті щасливого дитинства Сторожук Ніну Петріївну.
Її плечі практично першими витримують груз нововведень і всеможливих експериментів.
Вона вправно проектує життя в нашому місті, щоб всі його жителі мали можливість отримувати якнайповніший обсяг необхідних знань та розкривати свої таланти, обдарування, можливості та здібності.
Тож віддаємо вам нашу шану і любов. Нехай радість ніколи не затьмарить бідою лихом, хай калина обвіта кожен ваш день.
Жителі міста щасливого дитинства, подаруйте меру та архітектору міста овації.
Щось тут незрозуміле проходить. Нам обіцяли екскурсію по місту щасливого дитинства, а говоримо про директора, архітектора.
Ти що, не зрозумів?
Мила, знай, моя кохана, душу зігріє любов, пізно чи рано. Як сонце новий день у сум твоїх очей, дивись, прийшла весна і дзвенить струна, світлом і золотом бентежить.
На дворі червоніє, синіє долина. Десь вогник розгорівся, хтось пісню починав. Коли на крилах ночі на землю сон летить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить. Коли на крилах ночі на землю сон летить, я в темний гай виходжу, з квітками гомонить.
Чекають тебе в школі дорослі і малі, на радості доволі, пробачте вчителі, канікули, канікули, радіє увесь клас. Ми просимо вас канікули, ми просимо вас канікули, ми просимо вас канікули, щоб виручили нас. А знає хтось футбола, хтось спить до 10, відпочиває школа, від гаму суєти. Завдання заховали, журнали на столі. Нарешті дочекались, радіють вчителі. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, канікули, ура! До нас прийшли канікули, канікули, ура!
Ми старалися зробити її привабливою і веселою, а подекуди сумною.
Ми хочемо вірити, що талант і щастя будуть вірними супутниками у нашій новій дорозі, а чарівна музика дитинства звучатиме у серці ритмом прощальної пісні.
Швидко злетіли роки, ми вже випускники, наші шкільні уроки в пам'яті назавжди, нам не забудь ніколи наших учителів, кожен частинку серця подарувати зумів вчителі. Ми завжди будемо вас пам'ятати. Ви показали нам шлях в майбутнє, ви Будемо сумувати, ваші уроки нам незабутні. Ми довго будемо сумувати, ваші уроки нам незабутні. Кожного дня до школи ходите, наче в храм, і всі знання і вміння віддаєте ви нам, і хоч були суворі, та все ж любили нас. Знайте ви, що ніколи ми не забудем вас, вчителі, ми завжди будемо вас пам'ятати. Ви показали нам шлях в майбутнє, ми довго будемо сумувати, ваші уроки нам незабутні. Ми довго будемо сумувати, ваші уроки нам незабутні.
Прощавай, наше місто!
Щасливе, прекрасне, чарівне, незрівнянне, веселе, галасливе, мрійливе, фантастичне, пустотливе, романтичне.
Життєрадісне,
Прощавайте всі!
Діти на останній фотосесії, а ми на огляд виставки. Там десь Людини малюнки. Це її картина лодки. <laughs> Лодки. Котик. І ось той замок в тумані. Може, ще де є, але треба шукати. Ну, це точно картина, яку вона захищала. Ну от, доброго дня сьогодні. Це вже другий день після наших випусків. І знаєте що? Сьогодні холодно. Дивлюся, вже акація розпускається. І слухайте, знаєте, що розумію? Що ми вже з Юрою трішечки старенькі. У нас зовсім доросла дитина. Таке, одним словом, у добру їй путь.